I'm the legal director uh, at the Center for American Studies. Я юридичний представник у центрі е, американських досліджень. Як ви вважаєте, українська адвокатура інституціонально сильна? Yeah, if it's powerful, I think a, a good purpose, it seems like. Я думаю, що «Ти України це виконує корисну мету. Не хочете виправити кувати на Україні. I'm not sure that that would be accepted. <laughs> думаю, the system is truly very different. System is dying дуже ріzn. One of the most important aspects of the agreements involving Ukraine and Russia. Добрий день, шановні глядачі погляду фази Коша. Ми зараз в ресторані Дарлінг, одному з найкращих закладів Закарпаття. в Мукачеві. І у нас в гостях один з провідних юристів Сполучених Штатів і адвокатів, який має свою юридичну фірму в Сполучених Штатах. Бивший суддя Адміністративного суду штата Каліфорнії, федеральний прокурор, відомий адвокат Валерій Ломбер. Єсть програми один з найавторитетніших адвокатів США Валері Ломбер має понад 20 років юридичного досвіду, включаючи досвід приватної практики як штатний адвокат кількох федеральних судів, як викладач права, а також як суддя. Він отримав ступінь доктора права в Університеті Каліфорнії. Наразі Ломбер є партнером судових спорів юридичної фірми Гаврілов Брокс, офіси якої в Лос-Анджелесі та Сакраменто і Каліфорнії. Дуже приємно, що Закарпаття відвідала така потужна і рейтингова юридична особа, і ми зараз із ним зробимо інтерв'ю, яке буде, думаю, цікаве не тільки професійній спільноті Закарпаття юридичній, а й кожному мешканцю, тому що навіть у умовах війни ми прагнемо жити все-таки в правовій державі, де діє. Не тільки закон сили, верніше не діє закон сили, а діє сила закону, такою державою принаймні прагне бути Україна, яка вибрала європейський вибір. Отже, у нас в гостях Валерій Ломберг. Добрий день. Скажіть, будь ласка, чому ви приїхали на Закарпаття? Тенкі. it's uh, good to be here. Uh, thank you for the introduction. Uh, the reason why i'm here is because uh, i actually work at the center for american studies in poland. and our purpose is to advance legal education. І наша ціль це покращити юридичне навчання, правове навчання in у східній європі. And now, in Особливо зараз, включаючи Україну. Далі здемий резен акція Амхи. Це головна причина, чому я тут. Ви працюєте керівником чи хто ви в центрі юридичних досліджень? Амде директор. Uh, at the Center for American Studies. Я юридичний представник у Центрі е, американських досліджень. Я порозумів. Не боялися в період війни їхати на Закарпаття? Uh, to be frank with you, no. Якщо бути чесним, то ні. Ви знайомі е, хоч трохи з системою правосуддя, е, системою адвокатури, інститутом адвокатури.

Модель адвокатури створена єдина потужна Національна асоціація адвокатів України. Ми рахуємо, що це було зроблено на вимогу Ради Європи і що створення єдиної системи адвокатури України, Національної асоціації адвокатів України був прогресивний крок. Як ви вважаєте, українська адвокатура інституціонально сильна? Uh, if it's powerful. or oh, if it's yes. Um, yes, I think for for Ukraine, I think it uh, it is serving a, a I think a, a good purpose. It seems like. I think that Ukraine is doing a useful thing. It's important for the lawyers to to have a, a to have a voice in society. You're still important to have a voice in society. Especially a unified voice. Most importantly, a united voice. Тобто ви поділяєте нашу точку зору, що створення єдиної організації був прогресивний крок? Єс lawyers are organized. Так наскільки я можу судити. Хоча в Штатах Америки це не так організовується. Uh, ви казали специфіка напівдержавна адвокатура, чи як я розумів. Um, so індіїться uh, lawyers are organized on a state level, they're not organized on a federal level. Um... В США юрист організовується на державному рівні, тому він державний юрист. А в кримінальних процесах приймають участь тільки адвокати чи юристи взагалі в судах. У вас як юристи приймають чи адвокатська монополія? Um, so in the United States there are there is really no division uh, among the lawyers the way you find division in other like in Europe for example. When a person goes to law school, then they can work in whatever area they desire after that. Transactional lawyers, for example. Тобто легко можна змінити роботу, стати з транзакційного юриста на юриста, який працює в суді. Я порозумів загальне враження від спілкування з українськими юристами адвокатами як професійний рівень. У вас тема курсів, які ви проводите в Ужгороді. Стратегії юридичного мислення. Так от, як вам, як аналітики, ті адвокати з українськими, якими ви спілкувались, вони хорошо володіють стратегіями юридичного мислення? А я винвили гад можливостей Uh, obtain experience to have experience with uh, the actual Ukrainian legal system to be able to answer this question competently. Я не можу коректно відповісти на це питання, тому що в мене на жаль не було достатньої можливості ознайомитись з українською юридичною системою повністю. But, I think that there is Бабайтин дадери з аварійс ром, де з аварій спайс формпровмент any ані any систем, ані лігол систем, а вони камсь то лігол тінь ан strategies. Але я завжди думаю, що є місце для покращення, коли ми говоримо про юридичне мислення та стратегію аналітичного мислення. Не хочете протикувати на Україні. I'm not sure that that would be accepted. Я думаю, що це буде The system is truly very different. Система дійсно дуже різна. Різні системи, да. I spent 16 years in a federal court in, uh, in the United States. Я провів 16 років у Федеральному суді США. I worked uh, there as an uh, as a lawyer to a judge, as an assistant to the judge, to a federal judge. Я працював там юрист і асистент до федерального судді. And during that time, I I wrote many, many legal opinions. І в цей час я написав дуже багато своїх думок стосовно юридичної практики. And um,

Uh, and that's how that's how the idea was born, and many of the uh, strategies uh, are and actually they came from this experience for me. Так зародилась ідея, і саме так багато стратегій прийшли до мене. Різні системи, але загальні засади юридичного мислення. Ще з часів стародавнього Риму. Юридична школа світова була сильною, той же Цицерон в Стародавньому Римі і так далі. Я думаю, що курс, який ви читаєте, стратегія юридичного мислення, буде цікава адвокатам Закарпаття, адвокатам України, тому що при будь-яких системах базові моменти в правовій державі одинакові. І Цікаво буде порівняти ті приклади, які ви приведете, із нашою українською системою. Який у вас саме цікавий був юридичний, юридична подія в вашому житті? Соєсаклі so, алаф yes, uh, elements from roman law they have made it not just here, but also into Anglo-Saxon law. Так, багато елементів з римського права пройшли не лише сюди, але й в англосаксонську практику. But Anglo Saxon law developed in many uh, in, in many ways in a different way over time. Але в багатьох варіаціях розвивалась інакше. And, uh, one of the most як загальне право розвивалося? Uh, common law is the law that is the opinion that the judge gives. Загальне право – це думка, яку надає суддя. And how that law became precedent. як це право стало прецедентом. For other new cases that come later. Для інших нових справ, які пізніше. And then how over time uh, the different courts різні суди. They use this common law. Вони використовували це загальне право. So, to me that is one of the most interesting aspects of uh, the Anglo-Saxon system. Для мене це один з найбільш інтересніших аспектів англосаксонських системі. That is what they call stare decisis in Latin. Mm uh -hmm. -huh. Це те, що вони називають stare decisis у латинською. Я перед початком інтерв'ю спитав вас чи можу я задавати будь-які питання? Ви сказали, що відповідаєте на любі запитання. Yes. Ви говорили, що ви не політик, але тим не менш, я так уже підводячи риску під нашою розмовою, хотів би вам задати, можливо, незручне для вас питання. Україна знаходиться під агресією Російської Федерації війною, розв'язаною проти нас. Як ви оцінюєте з правової точки зору дії російського агресора на територію України? There is agreements that have not been honored, obviously. Як юрист, а є домовленості, які не були, які не поважали. One of the most important aspects of the agreements involving Ukraine and Russia. Один з найбільш важливих аспектів, які включає Росію та Україну. Is the autonomy Це автономія України.

That's what we just talked about in Anglo-Saxon law. That is precedent. Це те, про що ми тільки що говорили про англосаксонську систему права. Це прецедент. To breach the autonomy in big way. Порушувати автономію великим шляхом. To breach the autonomy of Ukraine in big way. Порушувати автономію України великим шляхом. And then later to breach the autonomy of other countries. І пізніше порушити автономію інших країн, не лише України. Ви знаєте, завершуючи передачу, я вже знаю, як вона буде називатися. Валерій Ломберг, Росією створений небезпечний прецедент порушення суверенітету України. I wouldn't say that it's just dangerous. Я б не сказав, що лише небезпечний. I would say it's, um, it's shocking. Я б сказав шокуючий. Because we live in a, in a world Тому що ми живемо у світі where we are supposed to be more civilized than we were 100 years ago. Де ми маємо бути більш цивілізованими, ніж 100 років тому. But we're not. Але ми не є. Тоді назва передачі буде Ми живемо у світі, який більш цивілізований, ніж 100 років тому. Я радий вас вітати на Закарпатті, думаю, не в останній раз. Then we are going to name the program The World is Better than 100 Years Ago. <laughs> <laughs> he is happy to congratulate you here in Transcarpathia.